Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля, і це трошки бонусного відео. По Unmatched ми робили відео з оглядом помічників, не просто з оглядом, а з топом, нашим топ-5 помічників в грі Unmatched серед всіх персонажів, які є в нашій колекції. Нагадаю, це всі локалізовані україномовні, і плюс дві коробки з парку юрського періоду. Намагався згадати, як Jurassic Park буде, і згадав. А сьогодні ми хочемо вам розказати дуже цікаву історію. Знову ж таки, топ підготували один дуже цікавий, але спочатку можна поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили, залишити свої коментарі. Обов'язково задонатьте сьогодні на ЗСУ, тому що це зараз найважливіше. Якщо є бажання, натхнення підтримати наш канал, то як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео. Ну і наливайте собі щось смачненьке, келих якогось чаю або кави, або що ви собі хочете бачити в келиху і смакувати. І ми переходимо до такого невеличкого бонусного топу.
А саме що тут буде?
А що саме буде? Давай ми визначимо тих помічників, які вкрай важливі для героїв.
Тобто без яких не буде складно.
Вкрай важко виграти. Да, вкрай важко. Ми минулий раз пройшли просто по тим помічникам, які нам подобаються, з тих чи інших причин.
Да. Да.
Здебільшого вони були сильні, там, або як Дейзі, вони там дозволяли взагалі безсмертними бути і таке інше. Але або як клони, які могли грати і можуть грати абсолютно будь-яку карту герої, і саме тому я вважаю, що це мій топ-1. А тепер давай, да.
Якщо без Патрокла Ахіллес не виживе, що тоді буде?
Не знаю. Давай почнемо з тебе. Давай топ-5 тих помічників, які вкрай важливі для героїв.
Почесна варта для Оди Нобунага.
Так, п'яте місце в тебе почесна варта Оди Нобунаги.
Да. Чому? Тому що Ода Нобунага сам слабкий, хоч є деякі нюанси, як сам почесна варта має грати, але дивлячись на це, без неї було б вкрай важко, або Якимось іншим вкрай важко грати самого Оді Нобунаги.
Угу.
Оді Нобунагі.
Угу.
<laughs>
Ну, тобто, давайте.
Ну, без них він би не грав би. Моя думка.
Да, давайте. Це бійці, їх два, синій і червоний. Бійці ближнього бою, кожного по 6 одиниць життя, а не по одному, як може здатися. По 6 одиниць життя у кожного, у кожного свій диск є з життям. І да, я погоджуюсь з точки зору того, що я просто здивований, що він в тебе на п'ятому місці.
В тебе теж?
Мені цікаво тоді, хто там буде вище. Тому що вони в мене теж є, але мені здається, що там навпаки десь вище має бути в топі. Ну, мені прям цікаво. Давайте я по своєму п'ятому місцю, і в мене п'яте місце буде дуже несподіваним.
Ну.
Дуже несподіваним.
Патрокл? Гіндбад?
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно буде Патрокл.
Що?
Я його поставив як антипод всього цього з точки зору того, що не те, що з ним. Ну,
А якщо його нема, це вже добре.
якщо він на полі довгий час, то тоді це погано для Ахіллеса. Чим довше Патрокл знаходиться на полі, тим гірше Ахіллесу. І тут вона трошки перевертається, ця логіка, але от я вважаю, що він в мене на п'ятому місці серед всіх помічників, які суттєво впливають на перебіг гри, на своїх героїв.
Ну да.
От він в мене на п'ятому місці.
Угу. Добре.
Добре, який в тебе на четвертому тоді? Прям цікаво, твоє четверте місце тоді. Якщо це було п'яте.
Ну, знаєш, я отак подумав.
А ну давай.
Але все ж таки Робін Гуд, як моя думка, сам би не справився без них.
Робін Гуд.
Да.
Добре. Чому ти вважаєш, це розбійники, бійці ближнього бою, по одинички життя?
Ну, тому що він прикривається ними, без них ці 13 життя улетіли би дуже швидко. Чому? Тому що просто тому, що в нього не так багато захисту, він відіграє як швидка роль, те, що треба швидко вбити і опонента в тому плані, що, типу.
Угу.
Ну, а що? Він атакував і відстрибнув свою защиту, так мовити, в свою крепость з тих ж самих розбійників, до яких не підійти, тому що, ну, два поранення, якщо це не каверза, якщо опонент не захищається каверзою, тоді це 100% два поранення.
Угу. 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 Угу.
Тому ось так.
Ну, дивіться, я можу зі свого боку сказати, що моє четверте місце, я його спеціально поставив посередині, я думаю, ви вже здогадалися.
В тебе теж?
В мене теж на четвертому місці розбійники від Робін Гуда.
Що додаси?
Ключову історію, що незважаючи на те, що Робін Гуд може повертати розбійників, в гру, йому завжди їх не вистачає. В нього небагато життя і в нього небагато такого захисту сильного, потужного для того, щоб можна, да, захиститися.
Ну да. Я ж це і сказав, да. Тому
І тому ти намагаєшся захиститися, оточити себе розбійниками. І як тільки в тебе розбійників виносять, а в тебе не приходять карти на їх відновлення, або в тебе їх багато повиносили і там бігає один розбійник, то в принципі шансів на те, що ти витягнеш цей бій, вони падають майже до нуля.
небагато.
Тому, ну, знову ж таки, якщо ви граєте проти досвідченого опонента. Тому я з тобою тут погоджуюсь.
Угу.
Моє четверте місце так само. У нас співпало взагалі місце до місця.
Угу.
Добре, твоє третє місце.
Третє місце.
Так.
Значить так, да? Ну, що? От як ти думаєш, що це може бути?
Ну, ти знаєш, ти мене ввів просто оце з почесною вартою, дивись. Ну, хто в тебе ще може бути з точки зору того, що.
Ну, давай.
Давайте, доктор Ватсон може бути.
Ну ні.
Ну ні. Кролень?
Ну ні.
Ні. Мерлін?
Ну ні.
І не Мерлін.
Ну, ладно, точно він.
Ну, то ні Гінбат, це зрозуміло.
Ну, мало ли.
Дейзі?
Ну ні.
Та що ж таке? Ну, Бес точно ні. Мисливець?
Ну да.
Мисливець?
Ну да.
Це твоє третє місце?
Просто тому що мені подобається, як грає останнім, я не знаю, півроком, <laughs> як грає Червона шапка, те, що я грав, то ну, він сам прокручує колоду, те, що він може нанести поранення.
Угу. Угу.
У нього один, ну, він найбільше життя має.
Угу.
Ну, і сам він, ну, в принципі, крутий, те, що ми розбирали в попередньому відео, що він не дуже, але от я сам подумав, що, ну, мені здається, що він все ж таки без нього було б складно.
Ну, погоджуюсь.
Тому
Погоджуюсь. Червона шапка без мисливця дуже вразлива. Тут погоджуюсь.
що в неї життя не так багато, 14, якби це вище середнього, але,
Да. Та ні, це не вище середнього.
ну, середнє це 13.
Це найменше 13. Ти в кого знайдеш менше?
1, 2.
Це найменше. 13 — це найменше. Ти не знайдеш зараз у нас серед бійців, кого буде менше, ніж 13 життів. 13 — це найменше.
У нас 6 гравців на 13 життя.
Раз, два, три,
Угу.
чотири, п'ять, шість.
Угу.
Да.
Да. Це дуже багато.
Ну, це багато, але все одно це не середнє, давай, це найнижчий показник. <laughs> І тому 14 це дуже близько до найнижчого.
Ну, Менше з плюсом. Отак.
<laughs> Ні, я погоджуюсь. Без мисливця червоній шапочці дуже складно буде вибудовувати правильний ряд, тому що інколи тобі не жалко підставити, не шкода, да, підставити того мисливця, да, для того, щоб, да, для того, щоб не витратити, наприклад, карту і залишити, щоб його атакували, а карту залишити в кошику таку, яка потрібна тобі на твою наступну дію, там, на твою атаку.
Мисливця на захист, щоб підставити карту в свій скид. Ну, або наоборот змінити.
Або навпаки, да, ну, погоджуюсь.
Що в тебе?
Так, в мене третє місце — це лучники.
Ну, я впевнений в цьому був, що вони в тебе будуть.
Так, тому що все ж таки Яненга без лучників починає страждати. Страждати вона починає з двох причин. Перша причина, ключова причина, це те, що вона втрачає контроль над мапою.
Її можуть оточити.
Ну, тут питання навіть не в цьому. Вона втрачає контроль над мапою, тому що з двома лучниками контроль в неї там більш-менш нормальний. А коли немає лучників, вона втрачає цей контроль. І друге, вона втрачає можливість перенаправляти свої поранення на цих лучників. Тому.
Це взагалі віддільна історія, що це взагалі круто, що в неї це є, але
І плюс вони самі по собі теж
непогані.
дуже непогано атакують.
Бліфую те, що вони можуть на одиничку атакувати, да.
Так, да. Тобто, так, абсолютно вірно.
Набираючи цим карти.
Тобто, насправді я вважаю, що це, ну, це третє місце з точки зору важливості помічників для виграшу в тій чи іншій партії. Ну що, ми доходимо до другої позиції.
Да.
Хто в тебе на другому місці?
Дейзі.
Чому?
Ну чому? Тому що, как бы, Джил Трент крута, да, в неї є там пристрій, все це, але все ж таки без Дейзі, якщо проти тебе неопитний, недосвідчений опонент, він буде бити Дейзі, а в нього не буде це виходити, тому що ми знаємо, що у Дейзі
Недосвідчений. Так, а в чому проблема, що не буде Дейзі?
проблема в тому, що... Ну чому?
Ну, ми ж говоримо про те, що помічники, без яких буде вкрай важко виграти.
Ну да.
Дейзі навпаки, якщо ти підставляєш і її там умовно, він витратив майже всю свою колоду на те, щоб добити Дейзі, і добиваєш Дейзі, то він же з тобою нічого вже зробити не може.
Ну так навіть так. Ні, тут просто проблема в тому, що нема більше таких прям бойців, яких, ну, може щось зарішати. Я залишив ще одного Яку я вважаю.
Ну, єдине, да.
Але, ну, з цим я теж з тобою згоден, що таке собі, але от я просто не знаю, ну, кого ще підставити.
Угу. Ні, дивись, єдине, ні, просто настільки високо вона в тебе залізла, прямо на друге місце.
Ну,
Тут єдине, що я розумію, на що вона впливає, дуже прикро, якщо її вбивають, і ти не встиг розіграти повернення карт.
карти. Да.
Повернення карт і сильні атаки, наприклад.
Ну, п'ятірка та ж сама.
Ну, да. Я розумію, що вона і сильна атака пропадає, і можливість повернення карт для Jill Trent пропадає. Тому, в принципі, ну, мабуть, десь воно є.
Ну, да, але десь.
Але вірогідність того, що її вб'ють, мінімальна.
Ну, але все ж таки, типу, а що?
<laughs> Добре.
Ну, я просто не знаю, що тоді поставити.
Добре, якщо її доб'ють, то, ну, да, Jill Trent без Дейзі, погоджуюсь, вона трошки кульгава стає.
Що в тебе?
Так, а я ж не сказав, що у мене на другому місці.
Чи це секрет?
Ні, в мене на другому місці абсолютно не секрет. У мене на другому місці це Мерлін.
Ну, давай, чому?
Очевидно, король Артур без Мерліна в принципі нічого зробити не може. Він сам по собі досить слабкий разом з Мерліном. А без Мерліна це просто знущання. Тому якось друге місце, відповідно, Мерлін може...
Залиш мені слова.
Там, в тебе він на першому місці, да? В топ-1, скоріш за все. Добре, я залишу для тебе щось прокоментувати. Я правильно зрозумів, що залишаємо його тут, оцей сюди і цей залишаємо тут.
Да. Да.
Давай, топ-1. Твій топ-1. Мерлін. Чому Мерлін? <laughs>
Перше, дальня атака. <laughs> Друге, ну, він, якщо серйозно, він дуже допомагає королю Артуру, він може, так мовити, підштовхнути до короля те, що він дає, те, що.
Так.
Що ще?
Давай я скажу ключову історію.
Ну, давай.
Сказати? Підказати?
Ну, не підсказати, а сказати, додати.
Добре, додаю. У короля Артур, чому король Артур при настільки потужній властивості він вважається досить слабким? Тому що його властивість залежить від добору карт, а добору карт в нього майже немає. Тобто тільки те, що я беру за маневр, а мені суперник точно не буде давати там розігнатися і брати за маневр.
Мерлін.
І у Мерліна є карти. У Мерліна є карти на добор.
Угу.
На переміщення, тому що він ходить тільки на два, тому що йому потрібно підходити, потім бити сильно. І він витрачає ще додаткові карти на підсилення, там, він залишається без захисту і таке інше. Але якраз Мерлін дозволяє добирати карти, дозволяє переміщуватися і при необхідності ще й, можливо, там підсмажити якоюсь магією дубку якогось персонажа іншого. Тому да, я от погоджуюсь, він в тебе на першому місці.
Ну, так. Угу. В тебе що?
Як ти думаєш, Хто в мене на першому місці?
Працівники.
Без них Роберт Малдун нічого не спроможний зробити?
Спроможні.
Ну, тоді, да.
Почесна варта 100%.
Абсолютно вірно.
Ну, це очевидно.
Абсолютно вірно. Тому що от я чомусь здивувався, чому в тебе почесна варта була на п'ятому місці. Може, ти переплутав місцями? Ну, хоча, ну, Мерлін точно, я з тобою погоджуюсь, але він в мене все одно на другому місці. Тому що король Артур, як мінімум, в нього залишається його властивість, якою він може там добити, дорішати.
Ну.
Якщо вже...
Ні, ну тоді давай скажемо так. У Оди Нобунаги є дві карти на п'ятірочку.
І все. І більше нічого.
Захист.
І більше нічого. Давай по-чесному тоді казати. Все інше по-чесному казати про почесну варту. Все інше робить почесна варта. <laughs> Все.
Да.
І якщо в тебе нема почесної варти, в тебе шансів просто немає. <laughs> Граючи за Оду Нобунагу. Тому що тут ключова властивість те, що карти, вони ж ну, занижені в них значення, і вони плюсуються завдяки властивості Оди Нобунаги, завдяки майстерному стратегу. А сам Ода Нобунага на себе не кастить це закляття, так сказати. Да, да, він розповідає, як що робити, а сам так не вміє.
На жаль. Угу.
<laughs> Ось. І відповідно, як тільки у вас зникає почесна варта, то він стає просто хлопчиком для биття.
Да.
От все. Тому от для мене навіть Мерлін друге місце. От, тому що король ще й щось може зробити.
Ну,
А от Ода вже нічого не може зробити без почесної варти. Ну, правда, і почесну варту винести потрібно 12 поранень нанести.
постаратись.
12 поранень. 6 на кожного.
Ну, кролень.
А, при тому, що вони ще лікуватися можуть.
Кролень.
Кролень тільки 6 може винести.
Ну.
А вони ще лікуватися можуть.
Ну.
Тому у нас вийшов отакий ось топчик з точки зору того, які помічники вкрай важливі для своїх героїв, для того, щоб <laughs> не програвати в боях.
Добре.
Тобто чутливі, так сказати, герої чутливі до наявності, до максимально довгого знаходження або у випадку Ахіллеса мінімального знаходження на полі цих помічників.
Да. Ну, да.
Тому це таке бонусне відео на додачу до того, що ми робили по топу з помічниками. Тому я думаю, що це точно заслуговує на вподобайку з вашого боку, підписку на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Цікаво буде дізнатися вашу думку з приводу того, що тут відбувалося. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!